Народний депутат Олег Ляшко вимагає розглянути на засіданні Верховної Ради завтра питання відставки новопризначеного міністра фінансів Олександра Данилюка. За його словами, Радикальна партія має докази, що міністр сказав неправду, коли запевняв, що немає офшорних компаній. Крім того, серед претензій Ляшка і те, що Данилюк працював за часів Віктора Януковича.
Коли людей вбивали, на Грушевського ви отримали з рук Януковича статус державного службовця, не відмовились від нього. Ви не задекларували свої офшорні компанії. Ви не спростували цю інформацію. Ви сказали, що ви не займаєтесь бізнесом, але ви не спростували, що у вас немає офшорних компаній. Ми з цього приводу зробили запити, у тому числі до Британії і скрізь, і отримали інформацію, яка спростовує вашу інформацію.
Через звинувачення Олега Ляшка на засіданні комітету зчинилась справжня сварка. Міністр фінансів Данилюк спростував, що знав про статус держслужбовця, вкотре наголосив, що працював в бізнесі законно, офшорних компаній немає. Слухаємо.
двадцять другого січня була абсолютно іронічна ситуація. Я був на Майдані зі своїм колегою Євгенієм Капінусом. Мы там дробили брусчатку. Я был на Грушевского. Я на самом деле активно принимал участие. Да? И мне звонили и высказывали поздравления свои. Вы знаете, сегодня вы, сьогодні вийшов указ. І це настільки було іронічно, насправді, люди, які мені телефонували, так?
Чого ви не відмовились?
А я про те тоді не думав. Ви про це думали?
Сьогодні, два роки після того пройшло, чого ви не відмовились?
Михайло Головко, народний депутат України, разом з нами. Добрий вечір, пане Михайло.
Доброго вечора.
От воно того варте, от е, ці з'ясовування, чому Данилюк не відмовився від статусу держслужбовця. Тоді він каже, що розбирав на, бру, на брусчатку проїжджу частину і зовсім не думав навіть про це. Ну, якщо людина дійсно працювала, отримала цей ранг, ну яка вже різниця?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що те, що дійсно, я згідно з однієї сторони, буде трохи перекіс, коли все, хто працював за часів Януковича, ну, треба що, ну, вивести всіх тих людей десь за межі нашої держави виходить, якщо це був звичайний працівник. Ну, якщо це стосувалося питання людей, які займали керівні посади, ну, тобто для того ми і пропонували законопроект про люстрацію, який, на жаль, свободівський законопроект провалили успішно. Вони зараз там прийняли гібридний варіант, в цьому результаті, який дав великі щілини для того, щоб все ж таки люди, які за часів Януковича не були рядовими працівниками, а все ж таки керівники держави, могли десь уникнути від відповідальності. Тому ця і ситуація призвела. Щодо там утримувань, присвоєння статусу там держслужбовця першого рангу в тій ситуації, то я хочу сказати, ну це, до речі, Людина, значить, була на займаній посаді досить високого рівня, і тому просто так, тим паче, каже, що це з рук президента робиться, ну це не просто так.
А от у парламентському комітеті з питань податкової та митної політики пообіцяли розглянути законопроекти «Батьківщини» щодо боротьби з офшорами. Це зроблять наступного понеділка під час робочої групи. Перед тим на засіданні комітету його голова Ніна Южаніна і лідер фракції Юлія Тимошенко посперечалися з приводу документів і заяв щодо їхньої професійної підготовки. Як це було, дивимося далі без коментарів.
Я ну не бачу, для чого переходити зараз до е, заяв, які не мають.
Дві хвилини ми просимо. Дві хвилини.
Ми ж уже в парламенті все говорили це.
Я просто хотіла би зауважити, що, в принципі, депутати можуть бути присутні на будь-якому комітеті. Ми не затримуємо вас довго. Я хочу два слова сказати для членів комітету і для громадських організацій, які тут присутні. Ви знаєте, що у нас багато років іде розмова про деофшоризацію. Я просто хотіла би нагадати, що із-за того, що у нас працюють офшори, країна недоотримала в минулому році шістдесят вісім мільярдів гривень.
Будь ласка, я не можу з вами сперечатися, ви великий політик. Я всього, всього-навсього фахівець. Про високу ем, професійність і про те, що це, цей закон, ваші законопроекти зроблені професіоналами, це неправда. Я вам уже говорила. Я не хочу зараз перед камерами показувати, хто є автором законопроекту і що там написано.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чи можуть взагалі знайти спільну мову, дійти згоди політик і фахівець? От як ми щойно почули.
Насправді нема такого поняття, що народні депутати не політики всі, в тому числі Южаніна теж представник політичної сили, представляє в даному випадку Блок Петра Порошенка, і від сили вона займає цю посаду як голови комітету. Я є членом податкового митного комітету, я сьогодні був якраз і поруч, і е, підтримав е, Юлію Володимирівну з приводу того, щоб надали їй слово, і, звісно ж, виступив з позицією, щоб все ж таки ми включили в порядок денний, обговорювали даний законопроект. Більше того, я пропонував, щоб все ж таки і звертався своєю критикою до голови комітету Южаніни, тому що а, ті ініціативи, які пропонуємо ми, в тому числі я як член податкового комітету, як свободівець, і ми неодноразово зареєстрували вже багато законопроектів, які блокуються і не виносяться на розгляд комітету, в тому числі і, наприклад, питання офшорів. Ну це ж воно сьогодні актуальне таке майнове скандалом згідно з президента, коли б знайшли в нього рахунки там за кордоном. Так? А ми пропонували це питання ще попередній каденції вирішити. І в цій каденції тільки перший день, коли ми прийшли Прийняли присягу і зайшли в стіни парламенту, ми зразу зареєстрували законопроект нуль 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 один його. А так само наш другий законопроект – це одинадцять дванадцять, це, один, це розірвання угоди з Кіпром, друге – це примусове повернення коштів з-за кордону з офшорів назад в Україну. Ті наші законопроекти, ідеальні вони чи не ідеальні, але давайте їх розглядати. Давайте дискутувати в парламенті, в комітетах і так далі. За півтора року жодного разу ніхто не поставив. Тимошенко зареєструвала там декілька днів тому цей законопроект. Я кажу, давайте і її законопроект, ми готові розглядати, і підтримуємо її, і наші ставити і так далі. Але є свідоме блокування на рівні там комітету, на рівні там більшості, коаліції, парламенті і так далі.
Так якщо приходить лідер фракції, обговорення починається швидше, активніше?
Такі... Ну, звісно, що це вагоміше, бо прийшов лідер фракції, ну, хоча ж ви ж бачили, що вони навіть не мали бажання ставити на розгляд, коли ми просили, каже, надати mm-hmm. слово і все ж таки розглянути можливість включення в комітет, в цей законопроект в порядок денний, була відмовка наступна. У нас немає кворуму, ми зараз не можемо голосувати. Ми починаємо роботу, а підтягнуться депутати, тоді будемо голосувати. Ну, ніби потім підійшли, справда, це дійсно.
Підтягнулись?
Я ж дійсно критикував, що це неправильно, коли депутати не ходять на комітет на засідання і взагалі на роботу до парламенту і зривають таким чином роботу органу, який би мав би займатися законотворчою діяльністю. Тому це дійсно є негативно. Я, але все ж таки, я розумієте, сьогодні ми повинні говорити в комплексі, що нам потрібно ставити законопроекти від всіх політичних сил, чи там від кожної політичної сили, нехай поступово. Получається, що у нас є монополія. Є монополія там декількох людей в парламенті, які вони визначають порядок денний і все.
О, пане Михайле, з приводу монополії. А це може монополія зруйнуватися переглядом кількості комітетів, хто що очолює? Ну, тут згадати про різні фракції, міноритарні, той самий опозиційний блок. У нас дуже багато зараз опозиції, незалежно від назви фракції.
Так.
От переглянути, що хтось щось більше отримав, можливо, тоді ця монополія і такі ситуації на засіданнях комітету вони не будуть.
Ну, я думаю, що, по-перше, це е, і погоджувальна рада дуже багато відіграє. Це, а хто входить в погоджувальну раду, це керівники фракцій і голови комітетів, це раз. Другий момент відіграє е, лідери коаліції, керівники фракції, ну і голова Верховної Ради. Це ті безпосередньо люди, які формують порядок денний і е, далі вони пропонують, які законопроекти мають розглядатися. Е, Якщо буде переглянуто, можливо, щось і поміняється. Раніше за Гройсмана це якби визначалася все там коаліція чи та рада коаліції, вони там які поряд... законопроекти ставити в порядок денний. Нас це обурювало, що ми пропонуємо багато ініціатив. Наприклад, я маю там більше ста п'ятдесяти законопроектів, лише тільки десяток з них розглянули в парламенті, так, яких ухвалили. А інші, то соціально важливі законопроекти і взагалі інші для держави, то вони просто блокуються на рівні комітетів, на рівні там порядку денних не вносять і все, їх не, не розглядають. І тому, звісно, що ти не можеш повноцінно доносити свою програму, виконувати програму, ту, що ти і до виборців, що обіцяв, так далі.
Ну, можливо, варто було попроситися в коаліцію.
Ні, ну дякую. Я якби Білети на «Титанік» не купую. Ну, це ж зрозуміло, що це, по-перше, по-перше, та коаліція, вона не відповідає інтересам суспільства, інтересам народу, вона є антинародна, тому що люди вимагають абсолютно іншого. І це раз. По-друге, ну, про що говорити? Коаліція, яка практично не має програми, коаліція, єдина її ідея, загальне гасло, вони би могли з транспарантом вийти і сказати, наша ідея, головне, щоб не було виборів, щоб ми тут сиділи чуть би не довічно. Якби можна, то взагалі вибори скасувати, нам віддали мандат і так по, по, посмертно. Насправді це неправильний підхід. Бо якщо в суспільстві є криза, якщо є криза недовіри, в першу чергу, суспільства до влади, а так воно сьогодні виглядає, що більше дев'яносто відсотків українців не довіряють ні парламенту, ні уряду, ні президенту, і, звісно, хотіли якихось змін. Получається, для того, щоб не було виборів, вони під будь-яким соусом пропонують, давайте ми поміняємо, там, докупимо, перекупимо, е- зліпимо. Ми так і не побачили. От сьогодні вже, до речі, половина тижня пройшло, як то кажуть, робочого, чи обіцяли нам в понеділок представити списки коаліції. Так по сьогоднішній день їх ніхто і не бачив.
А це так важливо, якщо результативне голосування проходить в парламенті.
Ну, це дуже важливо.
От виборцю там дуже цікаво, Іванов, Петров голосує, чи замість них, я не знаю, там Петренко, Сидоренко, ні?
Ну, та чому не, не цікаво? Цікаво. Якщо я приїжджаю до своїх виборців на округ, вони питають, я кажу, так, так.
А вони питають, а що зроблено? Ви ж не питають, хто за це голосує.
Ні, я скажу, наприклад, що зробив, які закони зареєстрував, які там розглядали, яка наша позиція, як я, як я голосував, підтримував, не підтримував, то це я звітую, бо це ж так, це моя пряма обов'язок і моя робота, відповідальність.
Їм побільше... Так.
Але то, що сьогодні ми не знаємо коаліції, що вона є, бо реально, і, знаєте, ми, ми дискусуємо, чи є життя на Марсі, чи немає життя на Марсі, є коаліція, чи немає коаліції. Виявляється, що є життя на Марсі, нам доповідають. Та кажуть, то представте, ну докажіть, покажіть список, хто входить в ту коаліцію, хто з депутатів є в коаліції, бо ми по сьогоднішній день цього не знаємо. Це неправильно.
Тут робимо три крапки, тому що зараз заслухаємо звернення президента України Петра Порошенка щодо рішення Єврокомісії.
Дорогі друзі, сьогодні із Брюсселя надійшла довгоочікувана новина. Щойно під час нашої розмови президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер проінформував мене про внесення на розгляд Ради Євросоюзу та Європейського парламенту законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Для мене особисто це був тривалий шлях важкої дипломатичної та внутрішньополітичної роботи. Я пам'ятаю кожен крок на цьому шляху, кожне рішення і практично кожну літеру в безвізовому законодавстві. І взагалі ми виконали план, який містив в собі майже сто сорок умов, найголовніші з яких стосуються нової ефективної системи безпеки і боротьби з корупцією.
Зокрема, все антикорупційне законодавство прийняте як одна з умов скасування віз. Безвізовий режим був моїм зобов'язанням перед вами, і позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. На шляху до цього рішення ми здійснили реформи, які змінили країну. Європейський Союз високо оцінює і підтримує наші реформи. І від імені українського народу я хочу подякувати Єврокомісії за це рішення, яке ще більше зближує нас з єдиною європейською родиною. А за спільну роботу над безвізовим режимом я дякую Верховній Раді України, уряду, дипломатам і, звичайно ж, громадянському суспільству. Коли разом ми перемагаємо. Слава Україні! Слава Європі!
І героям слава. Отже, пане Михайле, на тлі е, багатьох заяв про зраду, зраду, зраду ми все ж таки е, бачимо, що є і перемоги.
Ну, не кажіть гоп, поки не перескочив, народна мудрість. Це раз. По-друге, на рахунок, теж там не все однозначно. На рахунок лібералізації візового режиму, безвізового режиму і взагалі візового режиму, і безвізовий режим – це трошки різні речі. Тобто практично так, те, що нам пропонували, це лібералізацію візового режиму, тобто зменшення вимог. Ну, наприклад, замість чотирьох фотографій дві принесіть, замість там п'яти довідки, три довідки. Ну, тобто це трошки інша ситуація. Тому давайте наперед не говорити. Як би маю з цього приводу сумнів. Нам обіцяли в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році, тепер там буде в сімнадцятому, там чи коли вони обіцяють, кожен рік, рік будуть відтягувати.
Ну, вже чуємо, що до липня, в липні приблизно, після всіх бюрократичних.
Але, але тепер ми, я хочу вам сказати одне. Ми давайте подивимося в корінь проблеми. В чому відбулося підмінне поняття? Основна підмінна понять в тому, що замість того, щоб пропагувати ідея, би мала бути президента, що ми тут створюємо промисловий центр Європи, ми тут запускаємо економіку, створюємо робочі місця, і, а не роздаємо паспорта, щоб наші виїхали люди на закордон в Європу. Це підмінює всі поняття. Ми перетворимося на біженців. Країна біженці тільки з паспортами, які буде мати там, припустимо, чи візи нам відкриють, щоб ми виїхали. А що тут буде? Тобто, яка ідея? Насправді ми все перевернули з ніг на голову. Не думає сьогодні держава, влада, як запустити економіку, як дати доступні кредити для малого середнього бізнесу, як вивести економіку з тіні, як створювати робочі місця. Як була програма, Порошенко би вийшов, сказав, я тільки скажу одне, якби він сказав, я обіцяю вам створити умови, щоб не менше мільйон робочих місць в рік створилося в Україні, оце би йому поаплодували.
Пане Михайло, ну хто хотів,
Безвізовий режим, ну, воно турбує дуже малу кількість людей.
хто хотів на заробітки виїхати, ті і так виїздять.
Ну, так. Ну от зараз черги стоять масово людей, те, хочуть за кордон. Люди не мають змоги їздити за кордон. Це турбує три відсотки населення. Оцеї еліти, яка присмокталася до державного пирога, так, і яким потрібно на вихідні в Монако літати, відпочивати. Але кажу, а для простого люду вони в одну сторону білета навіть не можуть купити, щоб поїхати в Європу. Вони їдуть, то хіба вже з кінцями на заробітки, і це довго, це дуже важко.
Ставимо тут три крапочки. Дякуємо вам за візит. Михайло Головко, народний депутат України, був з нами цієї ефірної години. Вам дякуємо, пане Михайле.
Дякую вам.